Привіт, друзі! Сьогодні риболовля, можна так сказати, хто перший займе точку. Чи навіть не так. Хотів зайняти цю точку вже декілька тижнів. Все ніяк не можу попасти на неї. Сьогодні є змога порибалити. Не знаю, що з цього вийде, але ж, якщо ви вже бачите це кіно, чи я на цій точці щось спіймав, чи все ж таки <laughs> ходив далі, знаєте, так, в пошуках риби. І все рівно щось спіймав. Тому ви бачите це кіно. По цим сьогоднішнім реаліям теж буду намагатися стисло все це зробити. Просто задача вигуляти спінінга, показати точку, щоб потім на цю точку приїхали рибаки, які побачать це кіно, щоб довго не шукали, не гаяли час, так як Дмитрик гає час в пошуках точок. Рибаки повинні, е, у когось взагалі нема змоги по часу виїжджати на риболовлю, тому якщо з'явився там проміжок в дві години, щоб рибаки приїхали на точку, де є риба, і половили. До речі, в мене теж, да, є знайомі, які мені там по телефону: алло, Дмитрик, нема часу, підскажи, хочемо порибалити. Я їм там, там, там на карті скину, <laughs> на Viber скинув точку, люди приїхали, половили, потім віддзвонилися, все супер. А ну да, дехто і не відзванюється. Друзі, як це все було, зараз це самі побачите. Нарешті, друзі, точка. Ну, тут джипом даже можна і спуститися. В мене трішки така, <laughs> трішки не джип, тому спускатися не буду, бо можу не виїхати. Ось це містяк. Тут взагалі ось одна точка, де можна покидати. Ну, мабуть, от тамо, але ж я там у вейдерсах був, не знаю, в звичайних сапогах можна буде туди зайти чи нельзя. А ось о точечка, я тут якось давнесенько-давнесенько рибалив. То будемо зараз пробувати. От такий ось спінінг. Давайте зараз зайду, займу точку, потім покажу вам спінінг. Вода впала. Колись я тут знімав, ну, місяць тому, півтора десь, знімав кіно, то пам'ятаємо, отут оставив бакана, ось на цьому пагорбі. А отак по колу була вода, отак тут вода підіймається. Тому потрібні, потрібно сюди приходити не в кросівках, а в чоботях. По спінінгу коротесенький Потужний мій мікроджиг. Це Sawada. Sawada е, S W шістдесят один S U L S. Солідна паличка, коротесенька, з тестом до чотирьох грам. Сразу дивіться, повішав катушку в дві п'ятисотому розмірі. Шнур тут решітка нуль три X-Game. Палка потужна, можна кидати вантажки чотири грама сміло. І запаса мощності, якщо, ну, якщо б тут якась риба гарна піде е, в, в очерет, ну, є такі місцяки, де багато очерета і потрібна палка трішки помощніше. Мікроджигова, але помощніше. От оця палка — це те, що доктор прописав. Так, повішав, ух, вітерцем трошки здуває. Повішав карабінчик, зараз будемо експериментувати з приманками. Спочатку, мабуть, знайдемо якусь приманку, повішаємо два грама грузик, ну і будемо так починати. Що потім буде, все буду показувати, все розповідати. Головне, що хотів на цю точку приїхати, ну, з'явилася така змога тут постояти, то буду тут і рибалити. Тут чим зараз я зберуся і розповім далі. Паличка коротесенька, мощова, дозволяє пробиратися, вірніше стояти над нависшими деревами. За що того, що вона коротесенька, можна отак маятничком кидати де завгодно. Друзі, була клівака, я вам розповідав, щось розповідав, щось показував, махав тим окуням, зробив усе закид. <laughs> Блін, друзі, ну це, мабуть, тільки в мене таке буває. Зробив закид, думаю, виключу камеру. Клаца, вона включилася. Все, що я тільки що розказував, а не знаю навіть, де це я зупинився. Коли це в мене була виключена камера, навіть не знаю. Тому зараз давайте ще разочок спочатку, мабуть. Да, вже і не пам'ятаю. Дивіться, не буде зараз тут, якщо риби, переїду на ту сторону. Там походити можна. Є дерева, тому ладно, нічого. О, друзі, ось є, є, є. І так бойко щось. Може бути щучка дрипається. Дивіться, як, як паличка відпрацьовує. Так, треба трішки форсувати, гляньте, уходить. Да, щучка, друзі, уходить в очерет. І не просто уходить, а ушла.
Так, Дмитрик уже корчує. Палочка, корчевалочка. Палочка, корчевалочка. Дивіться самі. Друзі, це по чесноку друга риба. Перший був окунь, а це щука. Що трапилось? Зараз вам все розкажу, все розповім. Все розповім, друзі, все розкажу. Хочеться ж рибу не травмувати. Є рибаки, там хвать її за очі. А Дмитрик полюбляє рибі не робити шкоду. О, є щипчики. Заборов я отаку щучку. Друзі, шикарна. Риболовля шикарна. Став на цю точку. Розповідаю вам, розповідаю, розповідаю, розповідаю. Клюнув окунь, достав окуня, щось там показував, розказував, випустив окуня. Зробив закид, думаю, виключу камеру, виключать камеру, а вона включилася. Так що навіть не знаю, як вийшло так. І коли я її був не включив, коли розповідав, нічого зараз, знаєте, навіть хотів спочатку все почати розповідати, потім почав розповідати спочатку, фігня якась виходить, мисль вже не пам'ятаю, то, що вам розповідав. І ось влупила отака щучка, просто водяний подарував. Так що можна сказати, вірніше, не можна сказати, що це друга риба, да, першу Дмитрик провтикав з камерою. Будемо рахувати, що це перша риба. Гляньте, щука непоганенька, як для мікрушної палки, це супер результат. Риба нам друг, тому рибу ми відпустимо. Давай, перевертайся. А, стала. Пішла торпедочка. Супер! Друзі, і вже можна поставити лайк. Рибалка тільки почалася, а в мене оця точка, де Дмитрик спіймав дві щуки, вона працює. Беріть собі на замітку. Сьогодні це вже перша щука. Може, ну, не, не сподіваюсь побити рекорд більше двох щук, але все може бути. Що стосується приманки, дивіться, два грама хітомі в кольорі лох в розмірі один і п'ять, один і шість, блін, чи один і шість, чи один і п'ять дюйма, як він там правильно називається. От така приманка, універсальна і по окуню, і самі бачите по щуки. Щука Блін, було б оце, ну да, мені сто відсотків здається, було б оце. Ох, тут провалююсь. З, е, супер мікрушна паличка, там е, не така потужна, то сто відсотків ця щука зайшла в цей очерет, і я б її не достав. І так ви бачили, от в цей ось, от сюди вона зайшла, я викорчував, просто цією паличкою-ковирялочкою викорчував. Взялася риба не дуже далеко. Будемо спробувати туди ще покласти е, приманку. Будемо пробувати з того ж напрямку. Хоча буває таке, там, де стоїть щука, окунь не стоїть. GoPro, знімай відео. Ось все. Це окунь. По повадкам бачимо, якщо ту рибу я тащив і сразу сказав вам щука. По повадкам, як дергається бланк, як вона... Ну, не так, це все не так, як у окуня. Да, Дмитрик теж буває помиляється і скажу так, не те, не те, що там буває рідко помиляється. Я буває теж, як і звичайна людина, часто помиляюся. Не помиляється той, хто сидить вдома на дивані, ой, випустив, нічого не ловить, от той не помиляється. Але ж сто відсотків цю рибу тащив, кажу, окунь. Перед цією рибою рибу тащив, кажу, щука. Ну, все супер. Недалеко. І бачимо, цей дрібний окунь. Поруч стояла щука, і дрібного окуня цього не налякала. Тому є шанс, що будуть тут стояти окуня. Бо першого я, коли прямо кидав, першого я звідти спіймав. А от з цього напрямку і щука, і окунь. До речі, окунь, якщо бачили, звернули увагу на паузі. Приманка лежала на дні, була пауза, і він сів. Ось, ось він дикнув. Я йому паузу. І, і знову дивіться, як... Ну це мені точно здається окунь, але ж як він уводить. Як він уводить. Ух, гарний. Друзі, прям непоганий. Блін, що я з ним граюся? Палка же потужна, дивіться. Таких окунів можна отако згибати, але ж ви так не робіть. Палка не моя, я собі можу дозволити її зламати. До речі, цієї палки в двадцять другому році вона в мене з'явилася.
Не зламав. Ніде нічого вона не хруснула, блін, на всяких у, як, у родбілдерів вона не була. Дмитрик використовує її, ви самі бачите, не жалкуючи, і в хвіст, і в гриву, і нагружаю, і що тільки не роблю. Ну, вона живуча в мене. Так. І можу ще сказати, це не тільки я її, вона без простоїв. Пам'ятаємо, раніше Жека Свердленко з цією палкою, блін, рік ходив. Якби вона не лежить десь на антресолях. Це працьовита палка. Подобається. По твічингу, да, є люди, які е, там намагаються твічити воблери. Ви мене знаєте, я з цими воблерами не дуже. Тому я нічого не можу сказати, який вона воблер потягне. Можу сказати, що зараз ось зробив закид два грама. Гляньте, якщо треба буде літня швидка проводка, пелагічна, там в півводички, дивіться, двушечку, вона просто смик-смик, смик-смик, смик-смик. Вона твіче, запаса хватає. Це для тих, ну, хто запитує, твіче вона чи не твіче. Твіче, вона твіче, але ж вода холодна. Зараз, якщо я буду твічити, <laughs> я ніфіга не втвічу. Треба паузи, треба паузи. І гляньте, знайшов вже ж ось напрямок, де стоїть риба. І туди потрібно кидати. Гарно, що є потужність у цієї палки, тому що, ви бачили, і щука в очерет пішла, і цей окунь пішов в очерет. Я ще, бачимо, кидаю десь, ну, до цього очерета, ось шнур, якщо лежить, ви це, ну, сто відсотків не бачите, але там напрямок закида це пів метра. Риба розгониться, і для неї пів метра в очерет піти, ну, це не складно. Тут навіть можна ще трішки підтягнути фрикціон, щоб виважувати її палкою. Рибу виважувати палкою. Викорчовувати, навіть не виважувати, а викорчовувати, тому що тут гратися не потрібно. Стояв трішки лівіше, кидав прямо, не було риби. Ось просто два метри, такі два метри, два шага зробив. Відкрився мені оцей простір, поклав вздовж очерета, там на викиді, не знаю, камера передає, не передає, сторчить очерет у воді. От вздовж нього поклав і сразу на першому цьому закиді от такий красень. Чесно думав, ну все кидав, не було клювань. Думаю, ще отсюди декілька разів кину і буду вішати там чотири грама, кидати, перевіряти дальняк. Тому після клювання зараз мені ще прийдеться раза три зробити закид в тому ж напрямку. От тоді, якщо не буде зараз, ну, після трьох закидів не буде риби, тому тоді я буду вже міняти вантажок. Ану, о, поклав туди, де і треба.
Є! Блін, а я кажу, три зроблю закида, не буде. Ух, ти, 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 та, ти що? Ня-ня-ня-ня-ня, видрав, друзі, просто видрав. А, гарний, непоганий окунь. Ще просто даже не хотів робити мікропаузу, щоб затягнути сильніше фрикціон. Я видрав. Він просто вже зайшов в очерет, я все рівно видрав цією палкою. Гляньте, самі все бачили. <laughs> От така палка-ковирялка. Реально, як я і кажу, це потужна мікроджигова палка. От такий ось кабан. До речі, першу рибу на цій точці, от такого ж я взяв кабанчика. Гляньте, вийшло сонечко. Це просто посміхається мені сонечко. Типа, Дмитрик, ти красава. Блін, в язика. Так в язика взяв, що, мабуть, у нього трішки длинніше став язик. Достали приманочку. Все самі бачили, приманочка, ну, звернули увагу, це той самий Хітомі. І от такого красеня швидесенько відпустимо. Порадував. Трішки, да, я його помучив нахрапом, тащив. Ох, бойко, бойко пішов. Це той випадок, коли рибак каже, ще три рази покладу в цю точку і потім буду міняти, ну якщо не буде клівань, буду міняти е, вантажок. <laughs> Блін, є клівання, друзі, є клівання. Ну, знаєте, багато хто б не змінив би того вантажка, а я зараз зміню. Все ж таки поміняю. Ой, хотів вже відкусувати. Я ж тут сразу спочатку повішав карабінчик. Поставимо зараз, пошукаємо більше вантажок. Покидаємо далі. О, до речі, в мене флюрик ось покоцаний. Це після тої щуки. Після тої щуки я так не перевірив. Ну, сто відсотків це ж ну, не, не окунь покусав, це після щуки. Ви вчіться на моїх помилках. Піймали щуку, сразу так по флюру пройшлися. Якщо нема задірів, то все добре. А от як в мене от зараз просто полохматився цей флюр, то треба це все діло перев'язати. Повішав вантажок чотири грама, один і шість дюйма приманка. Ну, так, колір не знаю, який, самі дивіться, якийсь такий ватермелон, типа. Якщо є змога спробувати покидати на дальнячок, поставити більше вантажок, то чому б її не використати? Може статись таке, що я нічого тут і не впіймаю на викиді, але ж спробувати можна. Нічого не спіймаю, ну, Все вам скажу, все покажу. Потім перейду на, знову на два грама і буду кидати під очерет. Дивіться, на викиді е, ну, гарне дно, чотири грама, гарно все там відстукує, гарно проходить, але ж е, робиш проводку, десь заходиш на півпутях. Багато-багато на дні нитчатої водорослі, сразу забиває гачок. Тому потрібно повішати офсетний гачок. Якщо, ну, то тут теж багато цієї трави, але два грама гарно її проходить. От четверка вже не хоче проходити. Ось от зараз отут в мене вже поліви пішли тої нитчатої водорослі. І все, все, от дивіться, чотири грама вже просто пахають ту водоросль, і риби я впіймати не можу. Це ще й швидко виважував, витягував, дивіться. От, от така. Якщо медленніше буду витягувати, то взагалі такий буде пучок трави. Так що, чи потрібно повішати сюди офсетний гачок, чи не гаяти часу, вішати назад два грама. От два грама супер проходить траву, навіть без офсетного гачка. Є. Є, друзі. Повішав грузик в півтора грама, повішав дрібну приманку дюймову, чи один один, я все не знаю. Коробки немає, я їх висипав з коробки, тому не знаю, яка вона. Окунь є півтора грама. Ну, якщо я вже казав, що два грама траву гарно проходять, то розумієте, півтора грама це взагалі ще круче проходять траву. Але коли тут стояли два грама, я клав гарно за отой очерет. От півторашку я вже впритик, впритик прики-, докидую. Даже, ну, не можу його перекинути, я впритик докидую до того очерета. От що, от що значить півграма. Різниця в півграма, а вже не докидуєш. Цікаво було б покидати ікс-геймом сімдесят шостим до п'яти грам от на цій точці. От просто цікаво, півторашечку на, ну, набагато вдалі я кидав би. От це був би такий цікавий досвід.
Двушку перекидаю. От, друзі, от що значить півграма. Поставив два грама. Ну, що значить, я кажу півграма? Різниця в півграма. Півтора грама не докидував до того очерета. Двушку просто за очерет гарно закидую, і там ось стоїть голодна риба. Як то кажуть, просто не докидував до риби. Збільшив вантажок, риба є. Повішую сюди чотири грама, все, риба не клює, тому що постійно цепляю траву. Риба гарна, рибалка сьогодні просто чудова. З вибором спінінга все супер. З вибором вантажка теж все супер. Ну а точка, точка сама каже за себе. Самі бачите, риби тут купа. Можна наловити. О, та ти що, ти що, ти що, летить просто, просто далеко. Двушка просто далеко летить. Рибалка казка, можна і так сказати. Вигуляв я цю саваду до чотирьох грам потужну палку. Як я і сказав на початку, що ну, треба мені в цих умовах потужна палка. Самі все бачили, нікого не надурив. Це не те, що ви десь на форумі почитали. Це ви бачили все, в, як кажуть, в онлайн, все вживу. Е, була і щука, і був гарний окунь. Ті риби, які дуже хитрі, вони сразу спочатку почали уходити в очерет. Але ж вистачило мащів, вистачило достати. Була б сьогодні паличка б тут набагато сопливіше, то е, риба з приманкою зайшла б в очерет, прийшлось би обриватися. Е, обриватися, друзі, мені не шкода, приманок не шкода, вольфрама не шкода, але ж потім у риби б залишився пірсінг. Оце б ходила б вона, вірніше, плавала б з цим би пірсингом. Вважаю, що все сьогодні вийшло суперово. Кому що сподобалось, підписуємося на канал. Дмитрик дочекається, коли дадуть світло, змонтує кіно. І до зустрічі!